І всім привітки! Сьогодні ми будемо гуляти в Роблоксі ось таке. Це, як ви поняли, Geometry Dash. Якщо що, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я дякую вам за те, що ви ставите коментарі. Але ви, на жаль, мені нічого не ставите. Чомусь. Можете тримати свою підписку, бо майже усі глядачі дивляться мене без підписки. Бо 50 підписаних, а інші не підписані. Ви можете, будь ласка, підписуватись. Я хочу мати на своєму каналі хоч якийсь заробіток. Ще й у мене тато захворів. На жаль, я не знаю, які йому ліки треба. Тож я його лікую домашніми ліками. Якщо що, я на телефоні в Geometry Dash гуляю, то із-за цього в мене виходить. Так. Що тут у нас? Блін. Треба ось це. Тут буде легше. Мені більше подобається проходить простий Geometry Dash, бо в цьому не справжній. Ось ці великі кубики бісили мого друга. А мене це зовсім не бісить. Ні. Тут легко. І тільки, будь ласка, не злийся на 75, не злився. Якщо що, у мене другий рівень не виходить пройти. Може, якусь іншу міні-гру погуляємо. Давайте в щось інше. Якщо ви не проти. Зайдемо в якийсь хороший режим.
3 хвилинки погуляли там. Це нормально. Тож не хвилюйтесь. Можете навіть мені ставити підписки, тому що в 9 років я зможу знімати своє лице. А зараз мені 8. День народження 30 травня. Що? Я сидів удома. Так. Пацани, ви що кажете? Коротше, пацани, нам треба тут тільки дорослі. У мене 0 доларів. Зараз у мене нікого немає. Коротше, я поставлю назад мову. Все. Я ж поставлю англійську. А, досі стоїть. А як я мені зараз? А, Quit game. Ні, все ж таки треба було залишити мову. Зараз це буде. Ого. Ні. Зроблю ще. Темний. РПГ. Все. О, у мене один фанат є. Все.
О. У мене чувак. Це мій українець. Це мій брат. В такому скіні, тільки він не гуляє в Roblox. Зробимо гру. Туристичний жанр. Битися симулятор. Це як я знімав один режим, але ви нічого не дивились. Так. Більше грошей. Приємніше. Дитячий. Комедія. Аніме. Все. О, тепер три за гру. 2D. Спорт. Все. Скоростна гонка, тому що в таких режимах можна їздити. Наприклад, версія 0.6 однієї гри. Ого. Покращення. Більше грошей. Тепер по 5D. Ого, друзі, як довго випускають ігри. Реалістичний. Спорт. Аніме. Поки що мене 12 фанатів мало. Темно. Угу. Добить. Щоб добувати щось. Жалко, що української нема. Може, колись додадуть у новій версії. Покращення. Ого. Все. Дитячий. Строительство. Шукати предмети. Тепер я швидше все роблю. Все. Значить, мені треба вийти. Зараз. Сюди. Готово.
Все, я зламав цю дверку. О. Зрозуміло. Можемо ще знімати 6 хвилин. Друзі, я дякую вам за те, що ви робите мені коментарі. За те, що ви набираєте перегляди, але ви мені підписників не хочете давати. Ну, будь ласка, підписуйтесь. Якщо ви всі підпишетесь, то у нас буде вже 1900. У нас тоді буде дуже багато. Ми тоді зможемо робити все, що захочемо. Тільки, будь ласка, вас треба набрати 10 мільйонів і набрати багато підписників. Так, накричав на чуваків, щоб не спали. Значить. Все. У мене фанатів 35. О, Польща. 25. Я навіть не трачу із-за цього. У мене чувак на вулиці. Так, скільки ти будеш зроблювати? І. Будь ласочка, дай, дай, дай. Всього лиш 5. Він дає так же само, як і ті. Значить, покращення. Більше грошей. Зробити гру. Класичний морський аніме. Морське аніме. Приколь. І зробити гру темний город і город аніме. Все прокачав. Ні, вийти. Абаюна.
Ого, диско підвісника. Ах. Так. Що тут? Зрозуміло. Так. Так. І так. Покращення. Так. А ну, все. Ну а на цьому ми будемо завершувати. Всім хорошого настрою і всім пока!